А чи чули ви коли-небудь історію про те, як 300 спартанських юнаків, виконуючи недолугий наказ грецького керівництва, загинули ні за що у протистоянні армії персів, яка переважала їх у 100 разів? Чи чули ви, що перси, незважаючи на героїчну, хоч і марну самопожертву непідготовлених до бою юнаків, зрештою все ж пішли далі і взяли Грецію? Не чули? А могли б, якби замість персів у цій історії фігурували московити, замість спартанців українці, а світ довідався про цю історію з вуст російської пропаганди. Так, ви все правильно зрозуміли. Йдеться про бій під Крутами, операцію, яка, незважаючи на усі старання російської пропагандистської машини, все ж була як мінімум вдалою, а як максимум блискучою з точки зору військової науки. Трохи історії. 30 січня 1918 року біля залізничної станції Крути за 130 кілометрів на північний схід від Києва українські війська чисельністю трохи більше півтисячі вояків дали бій в кілька разів переважаючим силам противника під командуванням Муравйова. Ми усі вчили цю історію в школі, і акцент на ній, на жаль, робився на тому, що студенти героїчно загинули. Героїчно, але марно, бо Київ все одно не встояв. Цікавий момент. Командувач більшовицької армії Муравйов так поспішав похвалитися своїми перемогами начальству, що звітував про взяття залізничної станції Крути за день до того, як це справді сталося. 29 січня війська московитів взяли під контроль іншу станцію – Плиски. Однак Муравйов вирішив, що український спротив на цій ділянці подолано остаточно, і тому доповів нагору про взяття і наступного пункту – Крутів. Як бачите, видавати бажане за дійсне вони полюбляють давно. Але годі про ворога. Поговоримо краще про те, що відбувалося з нашого боку. Наступ більшовицьких військ на Україну розпочався ще всередині грудня і відбувався переважно через Харків. Далі вони рухались на Полтаву, а залізнична лінія Київ-Москва, на якій і знаходяться Крути, розглядалась як альтернативний маршрут. На жаль, військове керівництво України не розгадало цієї хитрості, і тому основні сили українського воїнства було спрямовано під Полтаву. Ну а на Чернігівський напрямок, тобто під Крути, направили загони, сформовані здебільшого з юнаків Київської військової школи імені Богдана Хмельницького. І от тут починаються неточності, якими просто кишить зросійщена версія тих подій. Юнаками тоді називалися юнкери, тобто слухачі військових вишів. І називались вони так зовсім не через свій юний вік. Це були добре знайомі зі зброєю і військовою дисципліною люди. Так, не усі вони мали бойовий досвід, хоча були і такі, що пройшли пекло Першої світової. Однак як тримати рушницю знали точно усі. Українські сили під командуванням сотника Аверкія Гончаренка, який мав 3 роки реального бойового досвіду, налічували від 300 до 400 згаданих вище юнкерів, до них 80 вільних козаків із Глухова, тобто дорослих чоловіків із бойовим досвідом, 20 старшин, так тоді називали офіцерів, і близько 120 студентів зі складу першої сотні студентського куреня січових стрільців. Це, власне, і були студенти Київського університету Шевченка, тоді ще Святого Володимира, а також учні старших класів другої української гімназії імені Кирило-Мефодіївського братства. На озброєнні українського війська було півтора десятки кулеметів, кілька гармат, Крім того, їх підтримував бронепоїзд. Звісно, це не йшло у жодне порівняння із озброєнням війська Муравйова. Незважаючи на перевагу противника, Гончаренко виконав свою роботу на відмінно. Грамотно оцінивши ситуацію та вибравши позиції, сотнику вдалося не лише протриматися у нерівному бою з окупантом протягом усього дня, але й затримати сили противника на цілих 4 доби. Відступити, до речі, довелося не через поразку, а просто тому, що в недалекому тилу у Ніжині один з українських полків вирішив оголосити про свій нейтралітет і не чинити опору більшовикам. В результаті виникла загроза оточення станції Крути. На жаль, відійти вдалося не всім. Чота із 27 студентів, що під час бою прикривали фланги, дорогою до станції заблукала і вийшла просто на позиції ворога. Розлючені своїми втратами більшовики спочатку катували студентів, а потім стратили. Точно так, як це зараз роблять з полоненими російські солдати. У результаті бою під Крутами полягло, за різними оцінками, від 70 до 100 українців. Втрати більшовицьких військ сягнули 3 сотень. Незважаючи на трагічність ситуації, оборонну операцію під Крутами цілком можна назвати успішною. Точно так, як у битві під Фермопілами, де спартанці затримали персів, давши грекам можливість зібрати армію, а згодом, попри перші поразки, все ж вигнати загарбників, під Крутами півтисячі українських вояків затримали більшовицьке військо, давши можливість українській владі придушити більшовицьке повстання на заводі «Арсенал», а згодом підписати Берестейський мир, отримати потужного союзника і, попри тимчасову втрату Києва, врешті вигнати московитів з України. Аналогія повна, але от парадокс. Спартанців ніхто не називає бідолашними хлопчиками, яких цар Леонід кинув на забій персам. Бо ідея оголосити Центральну Раду нелюдами, які від безпорадності кинули дітей під більшовицькі кулемети, насправді належить комуністам. Ну а нам із вами треба навчитися шанувати захисників України і не дозволяти перетворювати їхні подвиги на поразки. Пам'ятаймо українських героїв.